Всіх на каналі shoping_vinnytsia. Вітаю вас з п'ятницею. Ось так швиденько промайнув у нас робочий тиждень, і сьогодні в нас вже п'ятниця. Будемо зустрічатись з вами в вихідні. А я сьогодні до вас в відео хочу розпочати розпаковку з приємного, адже з такими змінами погоди дуже часто зараз п'ю, не знаю, як ви, а я хочеться і гарячих напоїв, і в першу чергу каву, бо щось голова на цьому тижні занадто так частенько поболює, мабуть, метеозалежне, або зміни в нас погоди такі, чи то настрій такий, і кава п'ється кожного ранку на ура. І сьогодні я забрала замовлення від компанії 25 Coffee Roasters каву в зерні взяла цього разу. Завжди в помолі беру для турки, для приготування, бо я полюбляю арабіку, яка саме заварюється в турці, але цього разу взяла в зерні, бо в мене є кавомашинка, кавомолка вірніше, і якраз полюбляю свіжого помолу. Я взяла цього разу Ефіопію з ароматом білих квітів, лайму та інжиру. І післясмак такий фруктовий. Знаєте, що я полюбляю не занадто міцну, тому тіло середнє я взяла. Одну пачку взяла саме Ефіопію, а іншу взяла новинку. Це теж арабіка, але сорт саме Бурунді. Не пробувала таку, вона за ароматом липового цвіту, а смак чорної смородини, акації і помело. Теж після смак такий ягідний і тіло середнє. Смачна кава, які б новинки я не пробувала саме від 25 Coffee Roasters, мені подобається. І для вас, для глядачів shoping_vinnytsia, діє знижка по промокоду shoping25, мінус 15% знижки. Хто не знайомий з торговою маркою 25 Coffee Roasters, а я думаю, багатьом кому вона відома, а я все ж таки залишу посилання на сайт, можете перейти і обрати для себе або для близьких хорошу каву, і в них також є не тільки кава, а і дуже смачний чай. І ще хочу показати вам покупки мої сьогодні п'ятниці. На вихідні зробила певні запаси. Я сьогодні заходила в м'ясний маркет. В м'ясному маркеті я купила гомілки, а гомілки були домашньої курки. Дуже хороші, мені подобається. У мене тут 5 штучок, я віддала 166 гривень, трошки більше 1 кілограму. Буває дуже рідко, коли саме домашня курка, бо зазвичай вони звичайні гомілки продають. А коли буває саме домашнє, то я купую, у них і гомілки є, і спинки, і четвертинка домашньої курки. Ну і, звичайно, ціла може бути курка. Тож я взяла гомілки, в мене 5 штучок, віддала в АТБ. А в АТБ на цьому тижні діє хороша акційна пропозиція на олію від торгової марки «Стожар». На цьому тижні 77 гривень 80 копійок коштує пляшка олії. Тож я скористалася теж знижкою, придбала олію.
І в мене закінчилася білизна, яку я зазвичай використовую для прибирання, для миття підлоги. І чомусь не було в нашому АТБ від торгової марки «Своя лінія», яка в АТБ зазвичай представлена. Була ось торгова марка «Лана» представлена, але білизна саме концентрат, написано 900 грамів і коштує 37 гривень 90 копійок. Дорожче, ніж звичайна, але, повторюсь, іншої не було, тож взяла саме цю білизну. І ще брала АТБ, я ще взяла мило господарське, 23 гривні 50 копійок, використовую його саме як плямовивідник, якщо якась пляма на одязі, саме затираю господарським милом, мені подобається ефект. І взяла ще сьогодні, заходила в Грону. А в Гроні я сьогодні за солодким заходила. Із солодкого я сьогодні взяла цукерки від Рошен, Coffee Like називається. Вони вже в Гроні всі розфасовані. Я взяла ось 176 грамів і віддала 34 гривні 85 копійок. Зараз ціна 198 гривень на Coffee Like. І взяла ще ментолові цукерки. Я їх полюбляю не в Рошені, вірніше, а в Гроні. Чомусь в Рошені, коли була, то забула за них. А це заходила в Грону, то згадала і купила їх. Ціна 163 гривні за 1 кілограм, 244 грами, обійшлося на 39 гривень 77 копійок льодяників ментолові. І взяла ще печиво, а печиво монетки, пам'ятаєте, показувала Харківської бісквітної фабрики такі монетки, які до чаю, до кави, 135 гривень за кілограм зараз ціна на них. І я взяла 276 грамів, ось упаковка була на 37 гривень 26 копійок монетки. Так, це ще не все. Я була сьогодні в Пан Економ, це мережа супермаркетів у нас у місті Вінниця від Грош. Грош, Пан Економ, і зараз дуже хороша у них пропозиція діє з 16 жовтня по 23 по 19, вірніше, жовтня, вибачаюсь. Акційна знижка на цукор. 23 гривні коштує 1 кілограм цукру. Він у них ваговий, розфасований, ось так іде. І бачите, не чітко там може бути 1 кілограм, там, а 1 кілограм там 140 грамів, ну, в залежності від того, як вони розфасують. Але 1 кілограм коштує 23 гривні. Тож я взяла сьогодні цукор, ось одну упаковку. І взяла в них акційна пропозиція діяла на Сухі сніданки, але я їх називаю кукурудзяні палички. Це нашої вінницької фабрики харчової. Вони виготовляють 100 грамів в упаковці, і зараз акційна пропозиція на них 11 гривень 80 копійок. Але я взяла не одну пачку, <laughs> я взяла дві пачки, бо в мене вся родина полюбляє, тож я взяла дві упаковки ось таких кукурудзяних паличок. Єдине, в них акція діє і на упаковку, які в жовтому ось забарвленні, і є в них ще упаковка в синьому забарвленні. Якщо в синьому, то мені найсмачніші, але на них їх вже не було, залишилися тільки жовті. Сині вони йдуть з сухим молоком, такий молочний присмак, дуже смачні. Хоча і ці теж непогані, вони хрумкі і в них дуже хороший склад. Зараз скажу вам швиденько. Склад: крупа кукурудзяна, борошно кукурудзяне, цукор, олія соняшникова рафінована і крупа манна, сіль кухонна і все, більш нічого у складі немає. Такі вони хрумкі, мені вони до вподоби, тож взяла дві. Вам показати в Гроні, окрім цукерок і печива, я ще купила гранат один. Гранат в Гроні 120 гривень за 1 кілограм зараз. Один гранат вийшов на 36 гривень 96 копійок. Ще не пробувала в цьому сезоні, якраз спробуємо який, але на зовнішній вигляд такий непоганий, сподіваюся, і всередині хороший буде. І ще в м'ясному маркеті я купила хлібчик, забула показати вам, коли показувала гомілки. Я взяла хліб прованський, один хлібчик мені обійшовся на 29 гривень. Чому кажу, що обійшовся? Бо він на вагу продається, 49 гривень за 1 кілограм. У мене трошки більше, ніж пів кілограми, і заплатили 29 гривень. Хліб прованський від Лука Пекарні. І лаваш ще взяла. А лаваш брала це там, де грузинська випічка продається, тож заходила туди, власне, купити лаваш 35 гривень за 3 штучки лаваш в грузинському. І в кінці відео я хочу залишити свої відгуки. Можливо, хтось пам'ятає, я нещодавно показувала, що я купила в Аврорі какао іспанське, 80 грамів в упаковці, побачила таку новинку і вирішила взяти, спробувати, яке ж все ж таки іспанське какао. Сьогодні готувала кекс, але хочу вам сказати, я його, звичайно, спробую ще просто для приготування какао, бо я додавала у випічку, як зазвичай я додаю какао, але якість мені не дуже сподобалася. В випічці він занадто світлий такий відтінок був і немає такого приємного шоколадного смаку від цього какао, яке має бути, якщо какао якісне.
Він програє з тим какао, яким я до цього користувалася. А саме, пам'ятаєте, я показувала, що я в Рошені купувала від торгової марки «Мрія» какао, мені дуже воно до вподоби. Від Dr. Oetker теж дуже хороше какао. І ось від 25 Coffee Roasters, пам'ятаєте, теж неодноразово замовляла какао. Ось всі ті три виробники, вони дуже хорошої якості какао, але це на мене, це на мій власний досвід і на мої смаки. А ось це какао мені не дуже сподобалося. Можливо, комусь буде цікаво цей відгук, тому залишу. Повторюсь, купувала в Аврорі за 34 гривні 80 копійок. Ну, звичайно, за цю ціну 34 гривні я не очікувала чогось грандіозного, але просто мені хотілося спробувати і порівняти з нашими виробниками, які у нас виготовляють. В цій ноті хочу вам подякувати за те, що приділили свій час, переглянули це відео. Сподіваюсь, воно вам було цікавим. Я вам хочу побажати чудових, вдалих, ну і найголовніше, спокійних та мирних вихідних. Бережіть себе і своїх рідних. І до наступних відео. Всього вам самого найкращого.